Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі MI2auto. Це канал про автомобілі. З нами ви можете придбати гарний автомобіль чи привезти його зі Сполучених Штатів Америки. Ми вам зробимо його під ключ. Сьогодні у нас в кадрі буде легенда. Цей автомобіль Mercedes E-класу 211. І цей автомобіль дійсно навів шороху на ринках Америки, Європи та бившого СНГ. Цей автомобіль бажаний багатьма, про нього мріють навіть сьогодні. Він у нас продається у нас на майданчику, вартість його 5950 доларів. Тому якщо він вам сподобається, ви можете його придбати. А сьогодні, на сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, наскільки цей автомобіль може бути актуальний в 2022 році, коли вже пройшло 20 років, і чи цей автомобіль став відром, чи все-таки залишився нормальним автомобілем. І так, поїхали. Я пам'ятаю, коли я був ще маленький, і колись до нас в двір заїхав такий Мерседес, приїхав дядько з Києва і припаркував його у нас. Ми з хлопчиками такого зросту, десь 6-8 років, бігали коло нього, не начебто біля якогось космольоту. Тому що дійсно в ті роки це був не просто автомобіль, це було щось таке надзвичайне. Якщо в 210-му кузові інженери все-таки зробили щось таке надзвичайно круте і проривне в дизайні, від чого той автомобіль хотіли безмежно всі, і всі бандити, і всі, хто тільки можна, то в 211-му кузові далеко вирішили дизайнери не відходити від замислу цього автомобіля. Але якщо ми перенесемося по технічному стані, по технічним характеристикам, ми зрозуміємо, що це абсолютно інший автомобіль.
Ви Мерседес продаєте?
Да?
Скільки?
5950. Ні, бензин. 1,8 компресор. І така ситуація постійно. До мене підходять люди, запитують про цей автомобіль, і всі запитують: дізель? Я говорю, ні, 1,8 компресор. І всі такі, ай. І зараз ми з вами на цьому відео розберемося, який двигун все-таки найкращий. Найкращий був у 2002 році та найкращий у 2022. Тому що, ви ж розумієте, ніхто не купує дизель для того, щоб поставити його в гараж, на ньому не їздити і стоять дивитися, яка ж у вас гарна стоїть машина. Тому на дизелях, як правило, вже будуть пробіги і 800 тисяч, і мільйон, і 2 мільйони, і так далі. Тому, на мою думку, все-таки в 2022 році на цьому автомобілі найкраще розглядати 1,8 або в цілому бензинові двигуни. Хоч вони будуть Витрачати пального десь на 4-5 літрів більше, чим це буде робити дизельний агрегат, але ви на цьому автомобілі будете просто його заводити, просто будете на ньому їздити та отримувати задоволення. Це досить важливо, тому що з дизелем вам прийдеться паритися. Ви розумієте, скільки він уже пробіг, а пробіг автомобіль не молодить. Інженерні конструктивні рішення, які внесли в розробку 211-го кузова, на той момент були просто вау. Цей фільм навіть ще до свого дебюту успів знятися в фільмі «Люди в чорному». І оскільки людина сфотографувала цей автомобіль, його випуск перенесли з червня на березень місяць. Тобто випуск автомобіля зробили набагато раніше, тому що вже в журнали просочився дизайн та форми цього автомобіля. І всім, можливо, на перший взгляд здавалося, що це той самий 210-й кузов, тому що інженери побоялися досить далеко відходити від дизайнерських рішень 210-го кузова, тому що боялися втратити публіку, яку той автомобіль уже встиг завоювати. В 211-му уже ж примінили і пневмопідвіску, була набагато ширша гамма двигунів, від 2,2 дизель до найпопулярнішого 2,7 дизель, що ставились на спринтера, і всі люди досі передьоргують на цей двигун. І 3,2 бензин, і 5-літрові бензини, і 1,8 компресор. Ну, слава Богу, 1,6 не додумались ставити на цей автомобіль, але аби цей автомобіль випускався у 2020 році, я впевнений, що навіть і 1,2, і 1,3 якийсь би двигун би знайшов би примінення на цьому автомобілі. Але ми не про те. Ми більше про те, що в цьому автомобілі і примінили такі технології, як зменшили коефіцієнт сопротивлення вітру. Тобто цей автомобіль став набагато краще їхати. Його пневмопідвіска має декілька режимів налаштувань і автоматично від швидкості і покриття, по якому ви їдете, може регулювати висоту цього автомобіля. Сидіння підлаштовується під ваш спину, під вашу вагу, під вашу швидкість та також дорожнє підкриття і покриття. І відповідно сидіння може підніматися вище, нижче, ближче, менше, в спинку вище, нижче. І таким чином водій отримує максимальний комфорт від володіння цього автомобіля. Щоправда, всі ці функції, що я перечислив, можна отримати тільки в Е500. Дійсно, з двигуном 1.8 такого функціоналу не буде. Але на той момент, у 2002 році, ви уявляєте, який це був фурор. Розповім трошки своєї історії від себе. Ви знаєте, що в даний час я фанат марки BMW, але не фанат марки Mercedes, і ви навіть на цьому відео замітили, що в мене штани BMW. Ні, ну в BMW-шників просто так буває, коли в тебе і труси BMW, і носки BMW, і футболка BMW, і костюм BMW, і кепка BMW, і все те BMW. Ну, такі хворі вони люди, ці BMW-шники, але нічого не зробиш.
Але відколи я взагалі сів в німецький автомобіль, я зрозумів, що це дійсно найкращий автомобіль. І зараз я вам в двох словах розкажу свою історію. У мене було досить багато автомобілів. Один із перших це був, звичайно, Daewoo Lanos. Ну, на «Жигулях» на копійки мені не прийшлося поїздити в своєму житті, та й слава Богу. Потім у мене було там Aveo, Peugeot Partner та багато інших автомобілів, які я почав змінювати. І четвертий Гольф, і таке інше. Коли я пересів з Aveo і Peugeot в четвертий Гольф, я такий сів, дивлюсь, кажу дружині: так це ж машина. Вау! Я вперше відчув, що таке німецька якість. Потім я змінив ще досить багато автомобілів, був Passat і B5, в рестайлінгу, до рестайлінгу, Audi A6, Ці5, оця стара черепаха, пам'ятаєте, із двигунами дизельними і 2,5, і 2,4 бензин. Все було круто, класно, допоки я не сів в Mercedes C-класу 2003 року, який в мене з'явився, ну, десь років з 4 назад. Хто слідкує за нашим каналом, ви це ще пам'ятаєте. І я зрозумів, що це найкращий в світі автомобіль. Кайфанув я від нього просто шикарно. Спустя деякий час з сімейними обставинами мені довелося продати мою цешку, але я сопротивлявся як міг. Я не хотів її продавати, я готовий був взяти кредит, я був робити все, що хочеш, але тільки не продавати цешку. Це був найкращий автомобіль, тому що в поєднанні з драйвом, емоцією, динамікою, відчуттями комфорту, що дарує цей автомобіль, не зрівниться абсолютно ніякий. До речі, в мене цешка була точно з таким самим двигуном 1,8 компресор. І дизель я ні за що в своєму житті не збирався купувати. Так, переплата на пальному 4 гривні, ну ладно, постав газ і ти будеш дешевше їсти, чим на дизелю. Но їздити на дизелю і терпіти оце постійно дри-ди-ди-ди-ди-ди, коли особливо йому 20 років, коли може вилетіти і форсунка, і топлівна, заправишся неякісним пальним, і ти постійно сидиш, і в тебе оцей руль отако трясеться, і в тебе зуби трясуться, і уші трясуться, щоки трясуться. Вибачте, це не для мене. Я краще виберу бензиновий двигун, я поставлю все-таки на нього газ, якщо мені це буде потрібно. Я буду їздити ще економніше, я буду їздити надійніше, та це буде набагато краще в 2022 році. Да, безумовно, коли цим автомобілям було 3-5 років, потрібно було брати їх виключно на дизелі, тому що це було потужно, тому що це було економно, тому що це було драйвово в той момент. Але автомобілю 20 років, і ви не забувайте, що цей дизель у вас і в хвіст, і в гриву. Тому я б на вашому місці віддав би предпочтення все-таки бензину. І я навів, чому так, свої аргументи.
Безумовно, 211 кузов – це легенда. І з легендою, з якою не поспориш, тому що вона ще вийшла з тих легендарних 90-х років, коли Mercedes робив дійсно гарні машини. Ви спитаєте, чому все-таки я в даний час фанат BMW, а не Mercedes? Відповім я досить просто. Тому що сучасний Mercedes мені не подобається, і в режимі Е-класу, в марках Е-класу, які пропонує на сьогоднішній день велика німецька трійка, я посидів в Audi, я посидів в Мерседесі, він уже став з цими квадратними фарами, які мені не так подобаються. У мене є така мулька, я досить сильно люблю автомобілі з круглими фарами. Ну, що тут говорити? Ангельські глазки в BMW, Патріот – це тільки останні автомобілі, які в мене були. Я не знаю чому, не розумію, але круглі фари в автомобіля мене достатньо сильно приваблюють. І з останніх автомобілів, на яких я їздив, в мене був в володінні, це Міні Купер, опять круглі фари. Я коли бачу автомобіль з круглими фарами, я просто улітаю. Не розумію чому, але для мене це круто. Так ось, вибираючи в цьому класі, посидівши в різних марках і моделях, я зрозумів, що машина має бути виключно німецька. Якщо ви хочете отримувати дійсно задоволення від експлуатації свого автомобіля, яку ви марку вже виберете, ну, по суті, це без різниці. І Audi, і BMW, і Mercedes – це все дуже хороші німецькі автомобілі. Що вам більше до душі, те й вибирайте. Але я вам скажу точно, що коли ви живете з Мерседесом, ви отримуєте від нього тільки задоволення. Якщо ви живете з Renault, Aveo, Opel, це у вас автомобіль, на якому ви їздите з точки А в точку Б. Тобто це автомобіль для роботи, для пересування. Це ваш друг. І коли ви вибираєте свій майбутній автомобіль, вам потрібно зрозуміти, вибираєте ви собі друга чи вибираєте ви собі транспортний засіб. І вже від цього ви можете оприділитися з маркою та моделлю. За що мені подобаються німецькі автомобілі в минулому, да і на сьогоднішній день, це перш за все за те, що вони дають широку гаму, лінійку моторів для вибору для своїх майбутніх власників, для своїх майбутніх клієнтів. І нам на вторинному ринку, відповідно, також доступно достатньо багато автомобілів з різними двигунами. Що говорити про Mercedes? Про надійність тут можна говорити достатньо багато, та достатньо багато може сочинятися легенд всяких та історій. Саме перше, це буде розказувати, що ой, BMW то горе в сім'ї, Mercedes то теж горе в сім'ї, Audi теж з вас ці гроші висосе. Дивіться, тут є достатньо велика принципова різниця. Неважливо, з яким двигуном ви виберете собі Mercedes чи преміальний автомобіль навіть в віці. Важливо, з яким пробігом ви собі його виберете.
Тому що скручений пробіг – це перша причина неякісності двигунів, коробок, ходової да й в цілому автомобіля. Скручений пробіг – це завжди погано. І на таких автомобілях їздять, і їздять багато. І скрутити пробіг на ньому – це досить розповсюджена тенденція. На нашому екземплярі пробіг 220 тисяч кілометрів. Він у нас підтверджений сервісними документами з Європи. Цей автомобіль пригнаний саме звідти. А також в цього автомобіля є блоки, в яких читаються пробіг цього автомобіля. Тому про пробіг в цьому автомобілі можна говорити точно, що це він її рідний, не скручений. Та ми скоро перейдемо в салон цього автомобіля, я впевнений, ви самі це все побачите. Так ось, вибираючи двигуни 1.8, 1.8 компресор, там були і двохлітрові, 3.2 бензинові, дизельні 2.2, 2.7. Яку б в першу чергу, якому двигуну б я б віддав би перевагу? Як ви зрозуміли з попередніх слів, автомобілю, в якого рідний, нескручений пробіг. І якщо так случилося, що він ці роки 20 відстояв в гаражі, на ньому майже ніхто не їздив, мені його зберегли і продають з пробігом рідним 200 тисяч, я б, напевно, в нього впригав би, радувався б, катався б і отримував тільки задоволення. Тому що який би двигун я не вибрав, ви всі чули про 2.7, який стоять на спринтерах, на бусі, як всі на них валять, які вони надійні, класні. Друзі, але про яку надійність може йти мова, коли двигун проїхав уже 1,5 мільйона кілометрів? Ну яку? Я думаю, ви зі мною з цим погодитесь. Коробки тут стояли достатньо прості, шестиступеневі, механічні, коробки автоматичні, дуже надійні, гідротрансформаторні, 5 G-Tronic, 7 G-Tronic можуть зустрічатися. Якоїсь надмірної уваги виділяти я їм не буду, тому що це все надійно, в компоновці з цими двигунами працює. Так, можливо, з рестайлом ці двигуни будуть люди розказувати, що там розтяження цепі на 200 тисячах кілометрів, бо 500 тисяч вона не вихажує. Ну, замініть на 200 тисячах цепочок та й катайтеся собі. Не шелестить до 250, до 300, бо тому що ви на ньому не вжигали, не розривали нього, зашибіть, замініть на 300. Ну, машину треба обслуговувати. І я рахую це нормально та не бачу з цим ніяких проблем. Мерседес – це той автомобіль, на якому потрібно їздити ззаді. Длина цього автомобіля 4,8 метра, це достатньо великий, потужний седан. З двигуном на 1,8 компресор, має потужності 143 кінських сил. Звичайно, для 2022 року цим уже ніким не удивиш, але в 2002 році це був просто великий фурор. В цьому автомобілі комфортно можуть розміститися пасажири ззаді, в принципі, там навіть більше комфорту, та пасажири впереді.
Якщо BMW робить автомобілі, в принципі, в більшій своїй степені для водія, тобто, щоб водій кайфанув, то Mercedes робить свої автомобілі для пасажирів, щоб кайфанули якраз пасажири. Тому, вибираючи собі такий автомобіль, ви дійсно в ньому будете отримувати максимальне задоволення, та цей світлий салон буде завжди радувати ваше око. Я пропоную перейти вам зараз в салон цього автомобіля та подивитися, що у нас є. Ви чули, да? Ну, ви знаєте, я завжди люблю хлопати дверима. Ось так у автомобіля мають відкриватися і закриватися двері. Це роблять саме німецькі автомобілі. Так, американські автомобілі також є чимось схожими на німецькі автомобілі. Це краще, ніж в японських та корейських, але найкращим чином це, звичайно, в німецьких автомобілях. Взагалі, німецькі автомобілі – це про безпеку. І коли з'явився 211 кузов, він задав нових трендів та нових стандартів в безпеці управління, в безпеці для пасажирів та в керованості автомобілів. І за цими новими стандартами потягнулися інші автовиробники. Наприклад, цього автомобіля зроблено все так, що коли ви, не дай Бог, потрапляєте в ДТП, ви вийшли, обтрусились, да, машину, можливо, потрібно буде купити нову, іншу, але ви, як мінімум, живі. Ось чому і за що ви платите, коли ви купуєте щось німецьке, таке як Mercedes, BMW і Audi. Тому що в першу чергу це не тільки про надійність, це про безпеку. Ось чому ці автомобілі коштують дорожче, чим, здавалось би, можливо, такі самі, але японські чи корейські автомобілі. Ключики у нас достатньо прості, вони такі інфрачервоні, вставляється він сюди, у нас механічна коробка передач, провертаємо, лампочки всі у нас там загораються, тухнуть. 212 абсолютно точний пробіг цього автомобіля, зліва у нас годинник, справа обороти, по центру швидкість, бортовий комп'ютер, звичайно, є досить багато всяких налаштувань. Та ви можете зрозуміти, скільки у вас залишилося пального, чи доїдете ви до наступної зупинки. Ви зможете електронно виводити швидкість на центральну панель. Звичайно, у вас є тут і температура двигуна, чого немає в BMW. На кермі у нас управління телефоном. Так, саме до цього автомобіля ви можете приєднати також і свій телефон, і таким чином управляти голосовими дзвінками та без рук розмовляти. Це вже було доступно в 2002 році, коли більшості автомобілів середнього і нижчого сегменту про це могли тільки мріяти. Двохзонний клімат-контроль у нас влаштований тут, у нас відкидаються підголовники, у нас гарна музика в автомобіля.
Та у нас механічна коробка передач. Напевно, у 2022 році механіка це буде надійніше, тому що все-таки 20-річний автомобіль з автоматом може викликати до себе питання і ставити до нього потреби, щоб він мав ідеально працювати, без пінка, без нічого переключати, це було б, напевно, достатньо складно. Тому я думаю, що механіка буде найкращим варіантом в цьому виборі. Три комплектації Classic, Elegance та Avantgarde доступні у нас в Mercedes. У нас же середня комплектація Elegance. Все, що має бути в сучасного автомобіля, в цього старого автомобіля, все є. І це достатньо важливо, тому що купуючи навіть до 6 тисяч доларів такий автомобіль в такому віці, ви отримуєте навіть більше, чим ви можете купити до 6 тисяч доларів автомобіль від 10-го року. Ну да, який це може бути? Ну, наприклад, Сандеро чи щось таке. Дача Лоджі, Дача Сандеро, ну Дастера не візьмеш до цих грошей, він буде десятку більше стоїть, але в нього і половини не буде тих функцій, того комфорту, що буде в Мерседеса. Я пропоную вам перейти на задній ряд сидінь та подивитися, наскільки там комфортно. Давайте присядемо в цей автомобіль і подивимося, що у нас буде ззаді. Ну, ви це чули, да? Я коли кожен раз в німецькому автомобілі закриваю двері, я, напевно, кожен раз отримую якийсь кайф. Ну, для мене це мега круто. <laughs> Ну, друзі, дивіться, сів я сам за собою, і говорити про якесь місце в автомобілі, ну, я думаю, це буде зайве. Тому що тут його не то, що багато, а мої коліна, ну, до переднього сидіння навіть і не думають дотягуватися. Все зроблено для того, щоб я відкинув голову, спину, плечі отак назад і розслабився. У мене тут, звичайно, є підлокітник, в якому у нас є, може бути аптечка, можуть бути якісь потрібні вам речі, та у нас підстаканник. Тобто ви можете тут розмістити якісь напої, каву, чай чи що вам потрібно. Ось тут у нас є такий бардачок для паління, хоча я дуже не люблю палити в автомобілі. Я сам палю, але я в автомобілі ніколи не палю, тому що з'являється в автомобілі посторонні запахи. Ви бачите, наприклад, який світлий з цього автомобіля салон, і ви розумієте, що він як новий. Тобто цей автомобіль попередній власник дійсно беріг. І коли ми продамо наступному власнику цей автомобіль, я б хотів би, щоб він до нього відносився так само бережно, тому що це така капсула часу, яку на сьогоднішній день зустріти просто неможливо. Стан цього автомобіля що по кузову, що по салону, просто відмінний. Він не гнилий, не ржавий, він не зачуганий, не зашмирганий і він з рідним 212 тисяч кілометрів пробігу. Чого тільки вартує цей білосніжний потолок. Ну і сідати в якихось грязних штанах, ну я б тут, напевно, хтось би сів би, я б його вигнав би. Друзі, ну Я оце так сів. Скажу чесно, я чекаю, поки прийде якийсь водій, можливо б даже Ваня, хай би сідав би там спереду і кудись мене віз. Дійсно відчуваєш себе директором в такому автомобілю. Ну це не передати словами, це потрібно сісти, посидіти і відчути. Друзі, скажу чесно, я ще до цього часу не відійшов від того, як я посидів ззаді цього автомобіля. Відчуття дійсно безмежні, вони круті, класні, дивовижні та дійсно розслабляєшся. Ось коли ми говоримо про Мерседес, що він нам приносить, що він нам дає? Він дає те, що ми можемо розслабитися, отримати задоволення, зробити такий релакс. Ось в чому різниця Мерседеса і BMW. Хоч вони достатньо схожі, в обох автомобілів задній привод, але BMW це більше про драйв, про емоцію, про те, щоб кудись валить, боком заходить десь в поворот. І все, щоб максимальне задоволення отримав водій. Но коли мова йде про Мерседес, то для водія так комфортно, вальяжно, гарно їхати, але самий великий кайф отримує пасажир цього автомобілю. Звичайно, коли ми говоримо майже про 5-метровий седан, говорити про багажник цього автомобіля, ну, особливо немає про що. Що я маю на увазі? Ну, він великий. Він не може бути інакше, він може бути тільки виключно великий, тому що це великий автомобіль. В нього багато місця впереді, в нього багато місця ззаді, в нього багато місця в багажнику. І Мерседес абсолютно ніде нічим не пожертвував для того, щоб зробити комусь більше краще, комусь хуже. Тому, якщо вам потрібно щось перевести велике, габаритне, ви можете робити також це в цьому багажнику. Що, друзі, ось такий у нас був огляд. Ми сьогодні з вами подивилися на 211 Mercedes. Якщо вам сподобалося, як я про нього розповідаю у 2022 році, ви можете поставити лайк, вподобайку та поділитися з друзями. Це буде досить приємно нам та допоможе розвиватися нашому каналу. Якщо ви хочете придбати цей автомобіль, ви можете зробити це у нас в місті Києві на Зодчих 54. Якщо ви хочете замовити автомобіль якийсь в підбір, наші експерти зможуть вам його знайти, підібрати та вибрати найкращий автомобіль, щоб ви купили його з перевіреною історією, перевіреним пробігом. Якщо вам потрібно привезти автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, ми також можемо це зробити під ключ, абсолютно з ремонтом, щоб ви забрали абсолютно готовий автомобіль. Ну а з вами був Ігор, MI2auto. Всім пока!